Єдині співаки, які співають нормально українською, це було декілька співаків. Можу перечислити на пальцях. Зібров, Поплавський і Хворостовський, який помер, на жаль. От і все. Всі інші — це відстій, а не співаки. Їх потрібно творчість заборонити. Ви не можете навіть ані співати. От ця попса, вона вже всіх задовбала зі своїм російським світом і танцем на кістках ветеранів Ер Ка А. Вже задовбала зі своєю попсою та руським світом. Задовбала. А ті, що є українські виконавці, це взагалі лютий треш, що ви співаєте. Що рок, що інші напрямки, це якийсь жах, нові гурти, це взагалі якийсь треш, сюрреалізм. А потім вони дивуються, чому всі хочуть слухати російську пісню чи іноземну. Та краще слухати іноземну пісню, американську. Бо там всі слова чутно, а ви навіть не можете членороздільно співати. От і все. Навчіться співати нормально. Або йдіть до логопеда. А якщо не можете, то не співайте. Бо викладачі консерваторії вважають, що ви ніхто і ніщо. Ви одвічна національна ганьба, яка не має права взагалі співати тут. Ні дня. І повинні вирішувати, хто буде співати, викладачі консерваторію. А співати повинні оперним голосом, а не цю хуєту по Т В, коли якась полугола блядь вже всіх заїбала і завиває, не зрозуміло, що вона там співає. Ну хоча б транслітерацію включіть її слів, бо не можна зрозуміти, що вона там співає взагалі. От і все. Тому підписуйтесь на це відео. Розмажемо по стінці українську пропаганду Арестовича, Стерненка, Гончаренка, Жданова, Фейгіна, Скабєєву, її чоловіка Соловйова. Зробимо їх разом, знищимо їх. Якщо хочете почути сучасну українську пісню нормально, слухайте мертвого Хворостовського. Це був оперний співак. От його пісні найкращі у світі по співу української мови, української опери. От його я поважаю як людину. На жаль, він помер, а міг співати далі. Ну, хвороба не обирає, на жаль. Тому підписуйтесь на цей канал.